Хтось скаже, Ісус ніколи не засуджував гомосексуальну поведінку. Він ніколи нас не засуджував. Чому ж ви зараз нас засуджуєте? Чому ви не можете любити, як Ісус? У словах Ісуса не зустрічається згадок про багато, насправді, речей. І цей аргумент є дуже слабким, тому що Ісус, наприклад, ніколи не каже про тортури. Він ніколи не казав, що не можна людей піддавати тортурам. Чи значить це, що ми можемо їх піддавати тортурам? Більше того, Ісус процитував буття і показав, що таке Божий задум стосовно чоловіка і жінки. Тому тим самим він підтвердив цей аргумент, і тому насправді він засудив усі інші дії поза шлюбом. І тому, коли двоє людей, які є одної статі, поєднуються, це є порушення Божого задуму або Божої телеології. Тому підсумуємо, Біблія відкрито і послідовно забороняє гомосексуальну активність. Ще одне важливе уточнення про біблійні тексти. Біблія забороняє гомосексуальну поведінку і загалом нетрадиційну сексуальну поведінку. І тут нам не потрібно торкатися питання про сексуальну орієнтацію. Це важливо. Ми часто чуємо аргументи в стилі «я відчуваю потяг до чоловіка або до жінки, або я не відчуваю потяг до жінки, я відчуваю потяг до чоловіків, тому я підтримую ЛГБТ. От якби ти був на моєму місці, що б ти робив?» А насправді те, до чого мене чи тебе тягне, не особливо важливо. Усі дебати про те, чи народжується людина з гомосексуальністю, чи вона не народжується, чи є це результатом виховання, чи ні. В кінцевому випадку ці питання не мають ніякого важливого сенсу. Чому? Тому що важливо не те, яким чином ти придбав свою орієнтацію, а те, що ти будеш з нею робити. Як приклад, деякі дослідники припускають, що, ймовірно, існує ген, який відповідає або схиляє людей до алкоголізму. Тобто люди народжуються зі схильністю до алкоголізму. Чи означає це, що буде нормальним, якщо людина з такою схильністю буде просто постійно пити алкоголь і себе вбивати цим? Звичайно, ні. Це щонайменше змушує навпаки бути більш обережним до алкоголю. Це ніяк не схвалює ці дії. Тому очевидно, що навіть якщо людина відчуває гріховний потяг в своєму житті, це ще не означає, що ми маємо з ним погоджуватися. Все питання полягає в тому, який є задум Божий.